Всім привіт! Хочу показати такий термос, який я купив на AliExpress. Приходить він в такій подарунковій коробці, хоча вона вже подерта, тому на подарунок не піде. Всередині термоса у нас є дві кружки, які з алюмінію, і чорний — це пластик. Тепер третя кружка у нас є як кришечка. До речі, кожна кружка може бути кришечкою, бо на кожній є різьбове з'єднання. Тут у нас є клапан, який допомагає злити рідину. Сам термос у нас є на 500 мл. Заявлено, що чи холодна, чи гаряча рідина буде тримати свою температуру протягом 12 годин. Тут у нас все прорезинено. Всередині він виглядає ось так. Я думаю, видно. Його досить зручно тримати, приємний на дотик, але на низу в нас є прорезинена така наклейка, яка приклеєна криво. А в загальному термос мені сподобався, особливо, що можна виїхати десь з друзями, взяти, що не шукати кружки, зразу вони є. Але ємність самого термосу маленька, хоча кожному по кружці чаю випити і все. Але так то термос чудовий, хоча я його в роботі ще не перевіряв. Дякую за увагу!